Прокат-сервіс, доброго ранку. Так, бензобури є, маємо в наявності. На ножках? А що вам бурить треба? Чекайте, можливо, ми про різне обладнання. В землі. Ну, звісно, є, але вони не на ножках йдуть. На ножках то є що-то не то. Ручні мотобури, то є бере людина і погнала. Там є більший і менший. Який у вас діаметр, значить, буде свай? Ну, 15 на 15 — це досить великий столбик. Що-що? То там точно не 15 на 15. Там приблизно 40 на 60, якщо не помиляюся. А, під квадраті, все, під бетонні, так. Да. Да, ну ви маєте самі визначитися, ну під такі, якщо ви сказали 15 на 15 орієнтовно, там буде приблизний діаметр потрібний 250, напевно, а то й 300. Ну, 250, напевно, буде оптимально. Ну, ви при діагональ прикиньте, ну і порадьтеся, чи з будівельниками, з якими працюєте, або з виробниками. Так буде. У нас є діаметри, да. Ну, під такі великі діаметри 250 або 300 потрібен мотобур побільше, потужніший, двохручний для двох людей, для двох операторів. Фірма Vitals, маємо в наявності 700 гривень в сутки оренди. Завтра неділя, вихідний, ви його в понеділок вранці повертаєте, як за добу платите, якщо сьогодні з... Так, якщо після 12 берете. Да, зараз, одну секундочку, я перевірю наявність. Я сьогодні колегу заміняю свого працівника. Так, да, все, він у нас є. Бури є, шнеки. Ви можете взяти і більше, і один, і інший шнек. Собі там визначитись. Все, дякую, чекатимемо вас. Окей, добре, до зустрічі. Резерв на сьогодні мотобур 300 чи 250 шнек. Красман буде замовляти, людина буде брати. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.